Привіт, мої маленькі друзі! Мене звати Мікі. Сьогодні пропоную вам пограти в дуже веселу гру, яка називається «Що зникло?». А будемо грати з моїми іграшками, бо вони часто зникають, і я хочу, щоб ви допомогли мені сказати, яка іграшка зникне цього разу. Готові? Подивіться, це мій слоник, м'ячик та лялька. Запам'ятайте цю картинку. А тепер закрийте, будь ласка, свої оченята. Закрили? А тепер відкривайте. Яка іграшка зникла? Правильно, це м'ячик. Добре, давайте ще пограємо. Подивіться на картинку уважно та знову заплющуйте оченята. Заплющили? Відкривайте і скажіть, яка ж зараз іграшка зникла? Точно, це слоник. Добре. А тепер пограємо ще раз. Я думаю, ви мої іграшки дуже гарно запам'ятали. Знову закривайте оченята. Швиденько закрили? А тепер відкривайте. І скажіть, а зараз яка іграшка зникла? Правильно, це ж моя лялька. Які ви молодці, мої любі дітки! Мені дуже гарно завжди подобається з вами гратися. Але мені потрібно вже їхати додому. Бувайте, дітки, до наступних зустрічей!